Народ, привіт! Сьогодні друга серія по цьому будівництву маленькому. Пан Макс розбирає добліка, бо будемо е, зараз сміття вивозити. Через годину має, має бути фура з коньми. Е, будемо пісок возити. Пісок постараємося возити сюди так на будівництво кілька фур. І побільше, побільше туди на е, пляжик, щоб засипати його. Гуси гуляють, ставок живе. Сьогодні возимо пісок цілий день, ну скільки там зможемо. А далі ми з Максом залишаємося тут з ночівлею на рибалку. З шашличком, надію, з уловом, да? Привітайся.
Зловим.
З уловом, каже. Коротше, отак от.
Ото вже обіцяє, обіцяє, там в мене така риба і ні щось я нічого не зміг зловити.
Та ти, ти з тобою ніколи не клює.
Ну. Якби я забув удочки, тоді б клювало.
Да. Так, зараз вивеземо сміття. Мінімально так. До речі, друзі, ось дивіться. Вікно яке. Ну, коротше, все робить. Все як треба. На O L X взяв за тисячу вісімсот. І також ще домовився з людиною, він там буде свої вікна міняти. То там ще два вікна, таких менших будуть. Якраз, коротше, чітко. Я вже знаю розміри, вже можу під них будувати, але вікна будуть десь типу, через місяць, коли він собі на нові поміняє. Так що по вікнах я все. Так, ну що, з'їздили ми вже за першою фурою. Коники їдуть. Ми тут вже швидше з Максом на добліку. Е, нелегко нагрузити, піска покидати. Зато безплатно. Е, десь, я думаю, що так на вигляд, ну, тонна плюс влазить в фуру. Точно більше тонни. Зараз чекаємо коників і будемо розгружати. В принципі, процес такий, що тут знімати. Мене більше цікавить вечірні шашлички з рибалочкою. Це буде темка.
Ує. Марк, тікай назад. Назад.
Ладно, одна фура є. Ще сюди так, ще одну сміло сюди.
Блогер.
І вже туди зо дві в воду. І буде файно. Я так думаю.
Ну, Макс, правда, розгружати важче, ніж грузити?
В раза три, певно.
Важко.
Того, що воно високо. Якби воно так само було на низу,
А, а якщо він хорошо став би, то я міг би з фури кидати. То було б класно.
якби він ось сюди от задом під'їхав би, відкрити задню і просто тако зсипати.
А як він задом той підійде? Ніяк. Ладно, пішли.
Шкода, що коні не вміють назад здавати.
Блогер не піде.
От. Чотири фури ми встигли за сьогодні провести. Не так то легко, вже руки болять. Ну, такий от пляжик висипали. На гараж вистачає з головою. Можливо, ще завтра, ми тут ночуємо з Максом, то ще завтра, можливо, підвеземо пару фур, щоб вже в воду кинути. А поки швиденько, всі голодні. Розпалюємо вогник. Я то ще лізу покупаюсь, попробую. Готовим гречечку, шашличком. Коротше, все, все по феншую. Макс, ти рибу будеш ловити сьогодні?
Ні.
Дньовку?
Коней ніколи не бачив.
Так, котів, собак треба погодувати, бо що цілий день вони не їли тут.
Так, Махмуд, білявка. Ага.
Пав камеру.
Бачу, що то не особо їх кормлять. Без мене.
Білявка.
Купив шию їм. Ну, курячі шиї.
Та нахуй ти його
Ти можу терпіти, блядь, ну. Зараз палиться. Ага, білявка. А, лінка. Ага. Де була?
Стела когось два гривні давала.
Так, хай це доїжте, потім будемо це. Ще додому.
Я знаю.
Сам чуєш, хай, хай кум твій сам розпалить, ні? Не хоче, да?
Я розпалюю.
Я боюсь.
Було таке ще кіно «Істопник».
Що там? Все добре?
Білявка.
Кіць-кіць. Дивіться, друзі. двадцять четверте вересня.
Чуєш, що може поставити може запихнув вже метр води, ні?
Цвіте вишня. Я це бачив вже не, ну, не тільки в мене.
Ну, він хоче там варити.
Я думаю, і ви вже таке бачили. Ну, дуже жарке літо вийшло.
Жаркі літо. То не те слово. Це пекло було цього року. Що нахуй?
Хай, хай, хай.
Вони знають, ну.
Оба.
Гарної ночі.
Так, ми, друзі, от відпочиваємо. Макс то вже мав хорошу покльовку, я навіть вудки не закидаю.
Я, я прошляпив.
Я як організатор фестивалю.
Я про...
Просто відпочиваю поки. Мені головне, щоб був пляжик. І він є, і я кайфую. Зараз другу партію шашличку. Гречечка, салатик, все як треба. Макс повар, як завжди. Сидимо. Друзі, ну це лайкосик. Це точно лайкосик. Друзі,
Бляха.
дивіться, який амурчик.
Ти куди тікаєш?
Не то, щоб вже прям здоров'як, але больки-менькі, вже рибка.
Гарно.
Ось такий от амурчик. Ну, риба є, є. У нас покльовочка. Ми поки в магазин сходили з Максом, то вроді в нього щось сидить. Щось вроді би як не важке.
Амур, певно, знов. Бо, бо знов такий бойовий. Але ні, не настільки бойовий.
Карасик.
Карасик.
Хороший? Ладошечка.
Да.
Макс ловить рибу сьогодні.
Ну, мені ж обіцяли сьогодні рибу.
Що там було?
Черв'як опариш?
Черв'як опариш. Що, нормально щось?
Ну, щось лучше, ніж той амур.
Так.
Оця, оця удочка була в кутку там.
Покажись, рибка.
Ще й переплутав, да?
Ну, тут вже що ти зробиш? Не давай слабину їй. О, карасик. Нормальний карасик. Є. Братанчик, вітаю. Карасик хороший.
Давай я таку удочку просто перекину.
Ну, давай.
Бо ця теж клювала, оця.
О, друзі, дивіться, який у Макса карасик.
Ніфіга собі карасик, чуєш?
А ну, покажи свій улов.
Ого!
<laughs> А ну зроби чуть слабше. Фонарь, я зроблю.
Зараз.
Ну. А, це в тебе слабо є.
Отако показати. Чи направити?
О, все, так добре.
Так добре.
Хороший карасик, хороший.
Такий, ну, ніфіга собі.
Ну, вітаю. Бачиш, дождався своєї риби.
Дождався.
Друзі, на двох вудках.
Ох ти ж йо!
Це невелике. Це невелике.
Може на одній вудочці? Просто другу заділо.
Це невелике. Малесенький коропець. Малесенький коропець. Відразу дзеркалочка пішла. Ти питав, чи може бути в мене щось, якась риба, яка сяде і буде сидіти.
Оце вона?
Це підлящик. Це може. Добрий ранок, народ. Я прокинувся. Макс хропе. У нас пройшовся дощик. Так речі поховали, вилізли і назад спать. Більше покльовок не було. Вудки стоять на місці, нічого не потаскало. Думаю, що пооб'їдало, але десь нічого не видно, щоб підсікалось. Зараз я перезакидаюсь. Вже батя до мене підійшов. Та ще яку годинку я порибалю. І будемо щось думати з тим піском. Будемо ми возити його чи не будемо, бо знову ж таки дощ пройшов. Побачимо. Поки пробуємо рибалити. Друзі, якраз до машини пішов батарейки ставити на зарядку і не зняв. От. Пасажир клюнув. Хороший сазанчик. Ось які червоні плавці. А ну пішов. Ось така от такий коропець. Файний. Іде мамі. Якраз просила зловити. Каже, хочу осіннього жирненького. Бажання виконано.
Фух. А така була хута геть. Без кльов, без кльову, ні на поплавки, ні на пружини, нічого. От зранку сижу вже десь півтори години, ноль. А бабах! Моя тринога в воді вже, удочка друга, добре, що всталась на пірсі. То капець, зараз треба ще якось триногу зловити в тій воді. Ну, воно то варто. Щось невелике.
Щось невеличке є, да?
Дуже маленький коропець. Такий є.
Так і є.
Десант. Ну, щось трохи розчехляється рибка, на опариша. А той великий короп був на кукурудзу. Щось невеличке.
Невеличке.
Що за, наверное, коропець?
Да?
Да, маленький коропець.
Він сам десантувався. <laughs>
Ага. Так, друзі, воза сьогодні не буде. Ми вже з Максом повернулись. Більше піску возити не будемо. Головна була задача на будівництво є. Пляжик то було так бонусом. Ним все одно користуватись ніхто не буде до наступного літа. Е, я думаю, що просто ближче до літа пригнати сюди просто машиною. Добре так піску, да і все. Бо тут треба піску багато, бо я хочу воду, всі діла. От, вудки ми вже майже склали. Ось такий у нас сьогодні результат. Коропець, амурчик. Амурчиків не жаліть не буду, вже отаких буду забирати, бо це падло виїдає мені всю траву. Я хочу лілії, кувшинки, а воно не дає. Амур така собі риба, якщо чесно. І кого хіба заросший ставок, тут може він вам допоможе. А так, ну блін. Хороший карась, карась у Макса, дивіться який. Капець хороший карась. Ну, і коропець. Коропець до мами їде. Ну а з вами будемо прощатись. Як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І всім пока.
Пока.